Ну а нашим глядачам нагадую про те, що на них чекає ще рубрика під назвою «Телегра». І сьогодні це сертифікат від служби «Іван Таксі», від нашого партнера, якому ми дуже вдячні за ті подарунки, які той партнер нам дає. В чому особливість цього конвертику? Тому що він запечатаний, але я знаю, що там всередині. Всередині є дисконтна карта, є календар на 2014 рік і є дві, скажімо так, два сертифікати на знижку 10 гривень та 20 гривень на послуги саме компанією «Іван Таксі». І знаєте, от минулого разу ми з вами розігрували запрошення до художнього музею на виставку живих метеликів. Мені так сподобалося завдання, яке я сама для вас вигадала, що думаю тепер його повторити. Отже, сертифікат від «Іван Таксі» і оцей, от, ну, скажімо так, набір сертифікатів отримає та людина, яка зможе мені більше розповісти про історію такого засобу пересування, як таксі. Тобто будемо влаштовувати у нас в прямому ефірі молодіжного порталу уроки з історії. Сьогодні тема нашого історичного уроку – це таксі. Як з'явилося таксі, як вони розвивалися і в чому особливість цього засобу пересування, розказуйте мені, якщо знаєте більше за інших, то ви отримуєте отакий сертифікат від «Іван Таксі». Таке запитання для сьогоднішньої телегри. Номер телефону незмінний 1576 або 239 03 28. Телефонуйте, поспішайте, тому що з Діаною ми говорили багато і довго, а тому у вас врешті залишилося мало часу і варто використати його з повною користю. Телефонуйте нам до студії молодіжного порталу, розповідайте про таксі, про його історію. Може, ви знаєте, як називається таксі в інших країнах, що взагалі означає слово таксі. От хто знає, що означає слово таксі. Розповідайте щонайбільше про те, як виглядали перші таксометри, чи якого кольору таксі в Нью-Йорку і чому саме такого кольору, або про те, що таке рінг-таксі і таке інше. Найголовніше, аби ви з нами зв'язалися і почали розповідати, і я вас запевняю, якщо ваша розповідь буде, ну, знаєте, такою менторською, лекторською, то ви отримуєте сертифікати від «Іван Таксі». Є перша людина, яка хоче спробувати себе в ролі лектора телевізійної програми. Доброго вечора!
Доброго вечора.
А вас як звуть?
Раїса.
Раїсо, а ви користуєтеся таксі?
Так.
Так, добре. А знаєте історію цього транспортного засобу?
Таксі з'явилося дуже-дуже давно.
Так. Давайте не зупиняйте.
Це ще в Греції, коли були колісниці, там всякі.
Далі.
От, тоді, ну, по всій землі люди для того, щоб... Люди завжди поспішають. Завжди поспішають. І для зручності людей і попридумували і велорікші, і велосипеди, і кеби в Англії.
Так, таксі в Англії називається cab. Да, ми це з'ясували з вами.
Ну і у нас також в історичні ще часи і в Росії, і на Україні, і скрізь, але користувалися ними лише заможні люди, у кого була можливість, і вони були недоступні, ну, для простого люду.
Ну так, бідні пішки ходили. Так. Угу. А що ще знаєте?
І тим я дуже оце зацікавилась вашим Іван-таксі,
Угу.
тому що це нова фірма, і дуже мені подобається
То, що там є знижки, так?
<laughs> те, що знаходиться всередині. Так, так. І я б дуже хотіла познайомитися з тим керівником, що дає можливість
Ой. Ми Іванові передамо те, що ви ним зацікавилися.
вам розігрувати.
Так, добре, пані Раїсо.
І це дуже зручно, дуже і оригінально.
Угу. Дякую, пані Раїсо, дякую, що ви нам зателефонували. Я зрозуміла, що вам можна давати ось цей конвертик, тому що ви і про історію знаєте, і ще хочете більше дізнатися про Іван Таксі. Я просто навіть не можу собі заборонити подарувати вам ось цей конверт із тим, що там всередині знаходиться. Пані Раїсо, залишайтеся на зв'язку для того, аби ми вам розказали, як вам забрати свій конверт.
Завдяки нашій глядачці ми зрозуміли, що таксі з'явилося ще в давні часи, тому що люди завжди кудись поспішали. Це була давня Греція, звісно. Тоді ж з'явилися перші таксометри. Це коли в колісницю певним чином складали камінці, під цю колісницю таке цебро вішали, скільки і через певну відстань в це цебро падав один камінчик. Після того, як подорож закінчилася, підраховували кількість камінчиків. Скільки було впалих камінчиків, стільки й повинна була заплатити людина. А до речі, ще одне слово, слово taxes англійською – це податки, і слово таксі вважаються спільно кореневими. Ось такий, бачите, пізнавальний молодіжний портал сьогодні у нас вийшов. З усіма пропоную зустрітися в тому ж складі, в тому ж настрої завтра о 16:25. Посміхайтеся частіше, і нехай це вам приносить щастя.